Щодо ситуації з водопостачанням на території Криворізького району, зараз ведуться певні роботи. Щоденно і вдень, і вночі працівники виконують завдання. Ці всі завдання йдуть згідно графіка і за планом. Тож у нас час є, але, шановні криворіжці, звертаюсь до кожного. Будь ласка, давайте заощаджувати і економити воду. Чим більше ми зекономимо води, тим більше часу є у працівників для виконання тих чи інших завдань. Ці всі роботи контролюються як військовою адміністрацією району, так і обласною військовою адміністрацією. Щоденно ми звітуємо на Офіс президенту щодо ходу виконання цих робіт. Питання на контролі. З обласного бюджету виділено 100 мільйонів гривень. З міського бюджету міста Кривий Ріг виділено майже 81 мільйон гривень. То, шановні, сили, засоби є. Головне нам не панікувати, працювати, вірити один одному, вірити нашим Збройним силам України, вірити нашому президентові, і все буде добре. Всім гарного дня.